Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat.
Нарешті, нарешті я його закінчив. Що можу сказати? Розраховував я завершити цей проект за два місяці. Проте вийшло, що робив я його рівно чотири місяці. Спеціально вів підрахунок робочих годин, щоб підрахувати його вартість. Думаю, варто розпочати із функціоналу. Навіть коли прицеп стоїть вдома, він виконує корисну роботу, як би це дивно не звучало. А саме приносить моїй дитині радість, бо ми використовуємо його як тенісний стіл. Можна як розкроєчний стіл використовувати. Друга фішка цього прицепа – це рівна грузова платформа. Можна скинути усі борта, усі кутові стойки, і ми отримаємо рівнесеньку платформу для перевезення, наприклад, листів бляхи, вагонки, дерев'яних рейок і тому подібне.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me.
Зразу виникає запитання, а як це все закріпити, що я перелічив? Тут усе просто.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa.
Ось є римболти, їх можна закріпити як знизу, для кріплення вантажу, який виступає за межі платформи, так і зверху, щоб закріпити вантаж над платформою. Висота погрузки лише сімдесят сантиметрів від землі. Тому тут саме такі колеса і стоять, а не вищі. Все розраховувалось, щоб полегшити собі життя і вантаж піднімати на рівні рук, а не кидати вище голови.
Третя фішка – це відкидний передній борт, що дозволяє суттєво збільшити об'єм вантажу, що перевозиться, навіть закритими стальними бортами. Четверта фішка – це усі борти відкриваються і знімаються. Усі борти рифлені, що додає жорсткості конструкції і відповідно легкості. Попробуйте зняти наодинці борт від один П Т С два. Як гадаєте, яка його вага? А тут борти важать лише сімнадцять кілограмів, тому наодинці його можна легко зняти і поставити. Задній борт має два положення, відкривається як у самоскида для сипучих матеріалів, і друге положення просте відкидання для звичайної погрузки. Тут я допустився помилки, оскільки намагався мінімізувати зазори, то борт дуже туго закривається. Потрібно було робити більші зазори і поверх приварювати накладні полоси. Тому не допускайте моїх помилок. Зернова заслонка. Тут все просто. Відкрив зажим, підняв, прижав зажимом на тій висоті, на якій зручно. За рахунок правильно підібраних габаритів причіп не виступає за розміри трактора і спокійно вписується в дзеркала. Щоб кузов був єдиною конструкцією з рамою, зробив ось такі фіксатори. Колія причепа відповідає колії трактора, а саме сто двадцять чотири сантиметри. Це дуже актуально на болоті і снігу, оскільки прицеп не витоптує собі нову колію, тим самим створюючи додатковий опір для трактора, а навпаки, іде по вкатаній трактором колії. Бокові габарити мають подвійну функцію, це одночасно і повороти, і габарити. Що ж, думаю, показувати, як воно все підключено по дротах, абсолютно немає сенсу. Тому я просто-напросто добавлю схему.
Номерний знак розміщений так, щоб його було добре видно. Якщо задній борт відкритий, номерний знак просто перекидається на внутрішню сторону. Перейдемо до дишла. Тут є спеціальний гак.
Появилась у мене ще ось така штука. Я думаю, вже дехто догадався, для чого воно. Ну, а для тих, хто не зрозумів, для чого воно, як воно працює, зараз я продемонструю.
Прицепний вузол підігнаний спеціально під цей трактор. Його можна підганяти по висоті шляхом перевертання, можна знімати і замінити на інший, достатньо відкрутити ось ці шість болтів. Прицепний вузол крутиться навколо своєї осі, що додає маневреності прицепу по похилих поверхнях.
Підніжку максимально спростив. Думав спочатку її на туарепи ставити, хоча сама перша задумка була поставити сюди гідроциліндр. Можливо, колись так і буде. Шланг знімається, щоб він не бовтався, і зберігається він у ящику. Дуже сильно мені не подобається, як реалізована ця система на заводських прицепах. Шланги обв'язують навколо дишла, вони висять як соплі, тому я вирішив не допускатись таких помилок і все акуратно прибрав. Розетка йде ось таким подовжувачем, спеціально призначеним для регулювання довжини. Закладається розетка в спеціальний тримач, на довготривале зберігання весь кабель ховається в ящик. Запаска є і має бути. Це моя особиста думка і примха. Розташування таке, як я і планував від самого початку роботи над прицепом. Ящик теж дуже необхідна річ. Противідкати, ремні, тріщотки, шланги і інше барахло – все тут помістилося. Бокові нашивки бортів спочатку планував робити, але зрештою передумав. Бо коли людина бачить додатковий об'єм, то намагається чим більше його заповнити і ще зверху з горочкою втрамбувати. Відповідно, це вже більші об'єми вантажу, більша нагрузка на трактор, відповідно більші проблеми. Бо коли трактор застрягає в болоті з величезним об'ємом вантажу, дуже проблематично його вивантажити, виняти прицеп, а потім знову все завантажити. Тому краще декілька раз по разу, чим за раз все і зразу.
Чомусь багато хто бачить цей проект, зразу собі думають, ого, скільки сюди можна нагрузити. Зразу кажуть поставити грузові шини, колеса від газелі і тому подібне. Але філософія цього проекту – це не перевезення побільше вантажу, а функціональність, причіп-трансформер свого роду. Плюс самоскид. Цей причіп навіть менший, ніж фіра мого тестя, бо там кубатура одна ціла шість десятих метра кубічного, а тут лише одна ціла сорок п'ять сотих метра кубічного. Я його не робив, щоб таскати по три-чотири тони вантажу. Дві тони – це є максимум, на який я розраховую. Якби я планував возити на цьому прицепі три-чотири тони, я б зразу розраховував на сільськогосподарські колеса діаметром п'ятнадцять цілих три десятих дюйма. Вони розраховані на півтора тонни як мінімум кожна. А по ціні вони не дуже сильно дорожчі, ніж вантажні цешки. Вага даного прицепа получилася п'ятсот дев'яносто кілограмів. Але це не фактична вага, а приблизно мінімальна. Тому що є речі, які важко порахувати, наприклад, це є провода, ліхтарі, габарити, болтики, гаєчки, шайбочки, гравіра і тому подібне. Основні елементи, які я міг зважити, я зважив. Є ще одне питання, яке буде дуже цікавити кожного. Скажу так, є в житті такі задачі, які кожен повинен розв'язати самостійно. Що ж, тепер переходимо до собівартості. Цей причіп на шістдесят відсотків складається з бушного металу. І нагадую вам, що бушний метал я брав по тридцять три гривні за кілограм, а новий в той час коштував вісімдесят вісім гривень за кілограм. Тому уявіть собі, наскільки б зросла вартість даного проекту, якби я все робив з нового металу. Оголошу лише собівартість даного причепа, а не те, скільки він мені обійшовся. Ось список усіх затрат. З цього списку можете викинути те, що на вашу думку лишнє або чого не хватає, і порахувати кожен для себе, скільки б вам обійшлося виготовлення такого роду причепа. Почав я його робити двадцять дев'ятого січня, а завершив тридцять першого травня. Потратив рівнесенько триста робочих годин. Увесь робочий час я записував, щоб я і ви знали, скільки часу триває виготовлення подібних проєктів і скільки це коштує. Середня вартість роботи зварювальника у нас в районі коштує від двохсот гривень за годину. Маляри беруть по триста гривень, автоелектрики по шістсот, і це стартова ціна. Тому буду відраховуватись від найменших цифр, це оплата двісті гривень за годину. триста робочих годин помножити на двісті гривень за годину виходить рівно шістдесят тисяч гривень. От і задумайтесь, чому заводські прицепи коштують так дорого. І тут постає запитання, чи не вигідніше зразу було купити готовий заводський варіант? І відповідь з однієї сторони очевидна. Якщо розглядати цей проект чисто як прицеп, то очевидно, що набагато вигідніше купити готовий варіант і не гаяти лишнього часу. А якщо розглядати з огляду функціоналу, то таких заводських варіантів в Україні просто не існує. Це єдиний екземпляр, що поєднує в собі усі вищезгадані фішки і трансформації.
У закордонних виробників є щось наближене до цього варіанту, але коштують такі прицепи від семи тисяч євро. А це вже постає запитання доцільності такої покупки. Бо якщо вдуматись, що заводський причіп коштує як трактор, а виконує роботи лише десять процентів в порівнянні з трактором, то й кричащий голос в твоїй голові запитує тебе, за що? За що такі гроші? Відео і так вийшло занадто довгим, пора вже вам показувати новий проект, який триває вже два роки. Але оскільки у мене зараз повним ходом іде будівництво гаража, тому новий проект буде з'являтися якимись там уривками у мене на каналі. Думаю, новий проект багатьом сподобається, оскільки такого в просторах міні-тракторів ще не було. Бажаю вам наснаги, дякую, що мене підтримуєте. Щасливо, па-па!